Їхати самим до людей у села, а не приймати їх у кабінетах, порадив губернатор Вінниччини Микола Джига сільським та селищним головам на зустрічі в рамках спеціального семінару у Хмільнику. Голова облдержадміністрації вважає, що в щоденних стосунках влади і громади треба досягти максимальної прозорості та простоти, а реагування на проблеми мешканців територіальних громад має бути оперативним, проте неформальним.
Користуючись нагодою, ми розпочали роботу семінару. Як ми все влади корупції і яким чином є реальна можливість активно працювати.
Адже головне завдання влади, наголосив очільник регіону, покращувати умови життя людей.
Доброго дня, шановні колеги.
Голова облдержадміністрації Микола Джига наполягає на необхідності регулярних виїзних прийомів громадян у сільській місцевості чиновниками різних рівнів.
Радий вітати на колеги. Користуючись нагодою, що ми маємо кілька
Зустрічі з сільськими громадами, на думку очільника області, мають відбутися у присутності представників міліції і прокуратури.
рівень. За основу вони взяли, вони взяли німецьку модель та можливість. У нас є можливість внести пропозицію
Також він наголосив на неприпустимості відписок на звернення людей.
війну, захищає те.
Микола Джига звернувся до сільських голів також із закликом активно займатися утриманням і розвитком інфраструктури.
Знали, як вони декілька місяців влаштували в Варшаві, щоб керувати з європейськими.
Також голова облдержадміністрації зосередив увагу самоврядців на питаннях, що стосуються здійснення контролю за земельними та природними ресурсами, а також впорядкування території.
Потрібно, щоб ми розуміли, що територіальна адміністративна.
На думку губернатора, сільські ради повинні здійснювати екологічний нагляд за своїми територіями, зокрема в питаннях якості питної води, стану громадських криниць.